Розпочався новий трейд ін, а це означає, що буде багато запитань, що на ньому варто брати та чому. Тому метою даного відео є стисло та по суті відповісти на дане запитання, окресливши сильні, а також слабкі сторони тої чи іншої машини. Якщо відео буде корисним, протисніть вподобайки, а також підпишіться. Тепер, власне, до п'ятірки кращих танків для обміну.
Топ машин.
Топ п'ять машин.
І розпочнемо з доволі неочікуваного та рідкісного танку ем шість А два Е один, він же гусь. І це без перебільшення унікальний танк, адже в нього є цілий ряд дуже цікавих особливостей. Зокрема, він пільговик, тобто потрапляє максимум до танків дев'ятого рівня і не бачить десяток. Окрім того, в нього дуже сильна лобова броня, саме у фронтальному танкуванні. Тобто до суперника потрібно стояти виключно передом, ніяких танкувань від борту чи ромба. Якщо є можливість виходити від якоїсь будівлі, взагалі супер, бо це дасть можливість виставляти лобову броню ще й під невеликим кутом, тим самим покращуючи показники наведеної броні. Даної захищеності достатньо, щоб танкувати не тільки однорівневі танки, в тому числі на голді, а й багато дев'яток. Зразу скажу, цей танк не є простим в реалізації, адже особливості бронювання вимагають від гравця вміння постійно контролювати правильне положення танку до суперника, знати його пробиття, кого можна танканути, а кого не варто. А також вміння в потрібний момент довертати корпус в ту або іншу сторону, або ж обережно розвести на постріл нижній бронелист. Якщо ви любитель важких танків, які граються лоб в лоб, танкуючи, розмінюючись і так далі, вам даний тип геймплею сподобається. Також ем шість А два Е один є чи не ідеальною машиною для виконання особистих бойових завдань, типу заблокувати в три рази більше міцності власної машини і так далі. До переваг даної машини варто віднести і його вартість, а саме шість тисяч сімсот голди, що робить з нього одного з найдешевших важких танків в даній програмі обміну. Тобто, здавши якого-небудь альпінтигра в обмін на гуся, потрібно буде доплатити всього тисячу двісті золота, що дуже й дуже мало. Однак варто враховувати і серйозні недоліки даної машини. Зокрема, як і в будь-якого пільговика, в гуся урізане бронепробиття, яке в базі складатиме двісті чотири міліметри. Це небагато, але все ж помітно більше, ніж в ка ве п'ять, ІС шість, ве зет сто одинадцять, він же Альпінтигр, і в багатьох інших. Особисто в мене зовсім не виникало проблем з грою повністю на бронебійних. Однак за необхідності можна і підключити голду з пробиттям в двісті сорок п'ять міліметрів для особливо міцних суперників. Другим недоліком даного американця буде не краще співвідношення разової шкоди до перезарядки, бо при разовій шкоді в триста двадцять одиниць гусь перезаряджається в районі десяти секунд, що об'єктивно не є хорошим показником. Також в американця не краща максималка, всього в двадцять кілометрів на годину. Зато питома потужність п'ятнадцять коників на тонну. Недоліки відчутні, але без них ніяк. Але ж ніхто й не каже, що гусь це якась імба. Зовсім ні. Однак це хороший важкий танк з унікальними особливостями, такими як першокласна лобова броня, а також пільговий рівень боїв. При цьому отримати його можна за зовсім незначну доплату.
Другим танком в топі буде Somua S M. Колись імба, а зараз просто дуже хороший премтанк. В першу чергу за рахунок своєї гармати з барабаном на п'ять пострілів по триста шкоди. Хороша сумарна шкода з барабану у француза підкріплена першокласним базовим пробиттям в двісті тридцять два міліметри на бронебійному. Тобто це абсолютно не голдозалежна машина. Також комфортними є КД між пострілами в дві і дві секунди, перезарядка барабана в цілому в тридцять п'ять секунд в базі, а також комфорт стрільби, який помітно кращий за аналогічні гармати в Лорейна або А М Ікс п'ятдесят сто. Тому гармата Сомуа, якщо не ідеальна, то доволі близька до цього. Тож не дивно, що в інших параметрах француз буде мати певні нюанси та обмеження. Зокрема, в нього посередня броня, хоча однозначно недоліком її не назвати. Хоча б тому, що вона тут є хоча б якась. Щось може відбити верхній бронелист, щось можна потанкувати від борту. Але от башта вже впевнено буде пробиватися навіть шістками, адже там переважно сто сорок — сто п'ятдесят міліметрів наведеної броні. Тому в цілому на броню краще просто не надіятись, віддаючи перевагу геймплею аналогічному Т п'ятдесят сім Heavy, в якого є подібна комбінація недоліків та переваг, а саме грі в розмін. Вийти, якщо пощастить танканути, якщо ні, отримати шкоду, після чого просто влити чотири-п'ять пострілів у відповідь супернику. Тактика проста, можливо навіть примітивна, але від того не менш ефективна. При такому розміні Сомуа буде завжди в плюсі по дамагу, а значить і по сріблу теж. Також несильною стороною француза є його рухливість. Сама по собі максималка в тридцять сім кілометрів не є чимось поганим для важкого танку. Але тільки в тому випадку, якщо в нього є броня. А як ми вже знаємо, це не сильна сторона француза. Тому, щоб зайвий раз не отримувати шкоду, на подібних танках потрібно частіше змінювати позиції, здійснювати об'їзди або коли потрібно відходити. Тому тут його швидкість буде певним обмеженням, хоча в значній мірі це вирішується турбіною. Але це стосується тільки передньої швидкості, тому що задньої даного француза традиційно все на висоті, аж двадцять кілометрів без турбіни, що дає можливість, відступаючи заднім ходом, обганяти який-небудь наступаючий німецький танк. Звісно ж, всі співпадіння з реальними подіями випадкові. Третім танком в топі буде найкраще П Т в Trade-in – Т С п'ять. Це американська штурмова П Т, яка має хорошу комбінацію сильної броні та вогневої потужності. Почнемо з останнього. чотириста разової шкоди на вісім секунд перезарядки в базі дають більше двох тисяч дев'ятисот одиниць шкоди на хвилину. Зі звичайним досилачем в слоті на вогневу потужність та бойовим братерством перезарядка вже складатиме сім секунд, а шкода на хвилину три тисячі чотириста. З допайком та трофейним досилачем три тисячі шістсот. В будь-якій конфігурації це неймовірний показник, з яким однорівневі танки будуть просто розчинятися на атоми. При тому така вогнева потужність підкріпляється і хорошим пробиттям в двісті сорок вісім одиниць на бронебійному та триста на кумулятиві, а також хорошою стабілізацією та зведенням в одну цілу сім десятих секунд. Звісно, не обійшлось і без недоліків.
Головним з яких є погані кути вертикального наведення в мінус п'ять градусів. Тобто будь-який рельєф для даної П Т створить великі проблеми. Це варто враховувати. Також не кращим є кути горизонтального наведення в десять градусів в кожну сторону, що не так жахливо, як в того ж Грома з п'ятьма градусами, але все одно певні обмеження накладає. До інших недоліків цієї П Т можна було віднести поганий кінцевий розкид в нуль сорок два, а також низьку швидкість двадцять шість кілометрів на годину при питомій потужності в дванадцять з половиною коників на тонну. Однак, враховуємо, що це штурмова П Т, яка грає на першій лінії, а значить, такий кінцевий розкид не є проблемою. А по-друге, возить на собі дуже і дуже хорошу броню, тому і невелика швидкість є цілком виправданою. Тим більше, що вона навіть краща, ніж, до прикладу, в ікс ем п'ятдесят сім. А що той робить з рандомом при своїй рухливості, я думаю, зайвий раз вам розповідати не потрібно. Та й турбіна частково компенсовує проблеми з рухливістю у Т С п'ять. Тепер щодо броні. Тут все дуже пристойно. Вся лобова проекція має або округлу рикошетну форму, або ж нахили, які дають хорошу наведену броню. Верхня частина рубки фактично невразлива для однорівневих танків. Лючок хоч і пробивається, але далеко не кожним пострілом, завдяки нахилам та невеликому розміру. Нижній бронелист великий, але дуже заброньований. Зокрема, середня частина має від двохсот тридцяти міліметрів наведеної броні. А це означає, що без голди вісімки Т С п'ять в цю зону будуть пробивати нечасто. Нижня частина Ен Ел Де має менше наведеної броні, але там вже рикошетний кут нахилу. Окрім того, перевагою американця є відсутність броні за катками. Тобто навіть коли він буде виїжджати за кута, збити каток і одночасно нанести шкоди не вийде. Тож це часто допомагатиме розводити суперника на постріл. Четвертою машиною стане кращий середній танк трейд-іну М сорок вісім А два Räumpanzer. В оновленні один двадцять шість дану машину суттєво апнули. Зокрема, збільшили пробиття на бронебійному з двохсот п'яти до двохсот дванадцяти міліметрів, разову шкоду з двохсот сорока до двохсот вісімдесяти, зберігши при цьому швидкість перезарядки, а також докинувши цілих сто конячок до питомої потужності. Таким чином, з посереднього танку Räumpanzer перетворився в чудового дамагера, в якого присутні і динаміка, і броня, і хороша в усіх відношеннях гармата. Однак про все поступово. Для початку варто зазначити, що німець середнім танком є лише номінально. По факту він швидше гібрид середнього та важкого танку, при тому більше з ухилом в геймплей останнього. Зокрема, в М сорок вісім не ідеальна, але все ж хороша броня і велика кількість Х П, при невеликій, як для С Т максималці в сорок кілометрів. Щодо броні, то тут є свої цікаві особливості. Корпус доволі хороший сам по собі. Тут можна і від борту щось відбити, і від верхнього бронелиста в топі постояти. Однак головною цікавинкою є відвал спереду, який виступає в якості тридцятиміліметрового екрану. А це означає, що він дуже допомагає при танкуванні кумулятивів, а також фугасів, в тому числі і хешів. Зокрема, завдяки відвалу Räumpanzer може танкувати хеш-фугас Бабахі чи Б З сто сімдесят шість, або кумулятиви з пробиттям в триста міліметрів.
Це дуже і дуже приємний бонус. Хтось скаже, ну а навіщо кидати в корпус, якщо є така велика комбашта? І це логічно. Однак, якщо активно рухатись, то в неї середньої дистанції не так вже просто буде влучити. Як мінімум, не кожним пострілом. А це, по суті, все, що потрібно німцю. Адже в нього, окрім броні, є хороший запас міцності, а також хороша шкода на хвилину в дві тисячі п'ятсот одиниць в базі. Тому він здатен просто перестріляти суперника в П В П. Гармата в цілому не викликає нарікань. Базове пробиття в двісті дванадцять міліметрів. Разова шкода двісті вісімдесят одиниць при перезарядці менше шести секунд. При цьому є і зведення, і стабілізація, і хороші кути нахилу гармати. Важливим моментом є вартість базового снаряду лише в триста п'ятдесят срібла, що дуже дешево, а значить сприятиме хорошому фарму. В цілому Räumpanzer точно не імба, але це сильна робоча конячка, яка здатна виходити в плюс в кожному бою і на різних мапах. Окрім того, він недорогий, вартує всього шість тисяч шістсот голди. Тобто, як і у випадку з гусьом, здавши Альпін Тигра, доведеться доплатити всього тисячу двісті золота, що об'єктивно небагато. Ну і останнім танком в даному топі є Об'єкт сімсот три варіант два, з відривом кращий танк за трейд-ін. Так в чому сила даного радянського танку? Ну, по-перше, в універсальності. Він гарно заброньований, рухливий, при цьому має комфортну гармату з високою разовою шкодою та пробиттям. А ще з бонусом у вигляді класичної двохствольної механіки, яка десь дає можливість дати залп на вісімсот, а десь відіграти від дозарядки, що без сумніву є суттєвою перевагою. По броні тут все просто. Округла башта з крихітними лючками. Став від голови і танкуєш. Ніяких заморочок. Так, є невеликі вразливості в щоках, однак вони маленькі і про них не всі знають. Та й гарматами доволі просто закриваються, просто треба дивитися, куди цілить суперник. З корпусом все і того краще. Ніяких зайвих скосів, щучих носів, виступів і так далі. Товстий верхній бронелист під раціональним кутом в комбінації з совковим гнутим бортом, де присутній фальшборт, дозволяють просто стати від будь-якого кута, танкувати і настрілювати. Гармата в сімсот три номінально має погане зведення та кінцевий розкид, але при цьому ідеальну стабілізацію на рівні якого-небудь об'єкта сто сорок. Тому безпосередньо під час стрільби ніякого довгого зведення ви не будете бачити. В плані зручності стрільби це одна з кращих гармат на своєму рівні. Разова шкода триста дев'яносто одиниць, перезарядка в районі одинадцяти секунд. Не рекорд, але враховуючи наявність дозарядки та можливості залпувати, більше ніж достойно. Підготовка залпу три секунди, К Д між пострілами п'ять. До недоліків даної машини можна віднести хіба що погані кути вертикального наведення в мінус п'ять градусів, а також підкаліберний тип основного боєприпасу. Адже броню під нахилом він пробиватиме гірше, ніж бронебійний. По рухливості в совка теж все в порядку.
Максималка тридцять вісім. З турбіною це буститься до сорока двох і більше. Питома потужність звичайна, всього дванадцять коників на тонну. Однак танк набиратиме швидкість майже з ходу, адже в нього ідеальна прохідність по всіх типах ґрунтів, що часто навіть більш важливо. В цілому, зайвий раз обговорювати в подробицях його переваги просто немає сенсу, адже даний танк зарекомендував себе давно. Декілька місяців тому я робив топ кращих важких танків для фарму. Так отам серед усіх В Т я поставив його на четверте місце. Тому отримати такий танк за пів ціни є дуже хорошою можливістю, яку б я не рекомендував обходити стороною. Тож якщо у вас нема жодного танку з даного топу, в першу чергу зверніть увагу саме на цей танк. І тільки якщо він у вас вже є, можна придивитися до всіх інших. На цьому з основною частиною все. Однак я розумію, що в коментах будуть питати за дев'ятки, а чи варто їх брати. Тож зразу відповім: ні. Все тому, що Т Л сім та вз сто чотирнадцять є одним з гірших танків дев'ятого рівня. Зокрема, китаєць має стабілізацію та зведення гірше, ніж в Бабахі. При цьому разова шкода не якась космічна, а тільки п'ятсот тридцять одиниць. І це при перезарядці в дев'ятнадцять секунд. Не краща ситуація із американською П Т, яка за своїми характеристиками з натяжкою відповідатиме восьмому рівню, при тому, що знаходиться чомусь на дев'ятому. Також в даному топі нема першокласного фармера об'єкта два п'ять два У, хоч його і можна отримати за трейд ін. Все тому, що він доступний в боновому магазині, тому я не бачу сенсу рекомендувати його до купівлі за голду. Якщо ж відео було корисним, протисни вподобайку та підпишись. Попереду чекає багато цікавого контенту.